Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. 16 липня 2023 рік. Друзі, у нас уже другий тиждень майже кожного дня ідуть проливні дощі. Від надмірної вологи потерпають усі садові і городні рослини. Хочу показати, як на такий високий рівень опадів реагують кущі винограду, які практично стоять у воді. Виноград – це теплолюбива рослина, яка є досить чутливою до надлишку вологи і перепаду температур. Після неділі затяжних дощів на винограді з'явився хлороз. Листя винограду почало втрачати свій природньо-зелений колір і набирати жовтуватого забарвлення. Видно, який насичено зелений колір мають нижні дорослі листки і яке жовте забарвлення мають верхні молоді листочки. При хлорозі у рослин порушується процес вироблення хлорофілу. Листя починає змінювати забарвлення із зеленого кольору на жовте, і найперше починають втрачати колір саме молоді верхні листочки. Хлорофіл – це речовина, яка надає листкам зеленого кольору. Саме хлорофіл приймає участь у всіх процесах фотосинтезу і виробленню поживних речовин. Хлороз – це захворювання, яке завдає шкоди не лише листкам, а й всій рослині в цілому. Через пошкоджене листя погано відбувається процес фотосинтезу. Кущ недоотримує поживні речовини, які через листки отримував від сонця і повітря, а від недостачі поживних речовин почне страждати і коренева система, а це вже зупинка і росту, і розвитку куща. Як наслідок можуть осипатися зав'язь на гронах, відмирати верхівки на нових пагонах, виноградна лоза стає крихкою, ослаблений кущ може і не перезимувати зиму. Розрізняють два види хлорозу – інфекційний і карбонатний, неінфекційний. Карбонатний хлороз викликаний нехваткою у рослин елементу заліза. Він є наслідком впливу зовнішніх несприятливих факторів. У нашому випадку це підвищена вологість ґрунту при високому рівні опадів. Причина карбонатного хлорозу в порушенні балансу мінерального живлення. Рослині не вистачає заліза. Залізо в ґрунті є, але рослина не може його засвоїти. І наше завдання зараз – це підживити виноград препаратами, які мають у своєму складі залізо, щоб відновити в рослині дефіцит цього елементу. Найшвидше і найпростіше це можна зробити за допомогою залізного купоросу. Під корінь лити зайву вологу не бажано, бо ґрунт і так занадто вологий. А от по листі підживити Можна, навіть потрібно. Для позакореневого підживлення винограду можна взяти 25 г залізного купоросу і 20 г лимонної кислоти. Обидві складові розчиняють у теплій воді і в окремих посудинах. В одну посудину наливаємо 2,5 літри води і розчиняємо в ній залізний купорос. В іншу посудину наливаємо також 2,5 літри води і розчиняємо у ній лимонну кислоту. Розчинені у воді лимонну кислоту і залізний купорос зливаємо у одну посудину, все старанно перемішуємо і отримаємо 5 літрів робочого розчину для оприскування листя винограду. Для приготування розчину використовують скляний або пластиковий посуд. Друзі, у нас причиною появи хлорозу на винограді були проливні дощі і як наслідок перезволожений ґрунт, тому ми проводимо позакореневе підживлення, тобто підживлення по листі. Якщо ж причиною появи хлорозу є якісь інші фактори, наприклад, довгі засухи чи якісь механічні пошкодження рукавів, різкі перепади температур чи зворотні заморозки, ну, коли ґрунт під кущами залишається сухим, то можна проводити підживлення винограду під корінь. Через корінь рослини відразу почнуть отримувати дефіцитний для них елемент заліза. Для цього візьмемо 200 г залізного купоросу, розбавимо у 10 літрах води і виллємо під кущ. Через 5-6 днів знову повторимо. Добре кущам винограду провести позакореневе підживлення будь-якими препаратами, які містять у своєму складі хелат заліза. Хелат заліза – це мікродобриво, що містить у собі залізо у хелатній формі, яке легко засвоюється рослинами. Та найперше, що ми повинні зробити, щоб допомогти рослині у боротьбі з хлорозом, то це розпушити ґрунт біля коренів рослин. Через розпушений ґрунт до коренів рослин краще поступає тепло і повітря. І це дає змогу рослині самостійно швидше поповнювати дефіцит поживних речовин, необхідних для гарного росту. Після того, як розпушили ґрунт у районі коренів, приступаємо до оприскування. Процес оприскування хелатом заліза ми повторимо через 7-10 днів іще раз. Якщо буде потрібно, то через 7 днів знову обробимо. Ну, якщо ж дощі призупиняться і буде тепла сонячна погода, ґрунт гарно прогріється, то хлороз сам відступить. Виноградна лоза самостійно зможе заповнити дефіцит поживних речовин. На цьому, напевно, і все. Друзі, я всім щиро дякую за підписку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал, ми завжди раді новим друзям. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!